Усім привіт! В лісі, на прогулянці. Гарно так. Сніг рипить, невеличкий морозець. І ось так гарненько. Я тут дов'язую шкарпеточки. Давненько я не виходила до вас, нічого вам не розповідала. Немає часу. Світло вимкнули, то вирішили піти прогулятися, поки гарненька погода, поки можна трішки погуляти, ще трохи видно, хоч у лісі. Тому, тому гуляю. А потім прийдемо, буду щось трішки в'язати. Шкарпеточки потрібно дов'язати. І розпочала новенький процес, ну але про це вже буде пізніше. Якщо все вийде, то я вам, звичайно, все покажу. Сукню ще не, роз, не, <laughs> не в'язала, так вона в мене зв'язана і, і недороблена лежить. Ось, дивіться, як гарно. Просто класно. Дуже-дуже класно. Гуляйте в лісі, якщо у вас є можливість, чи в парку, в кого де є місце для прогулянок. Прогулюйтеся, це дуже корисно. Що я і роблю. Один вихідний, то трохи, так, ви знаєте, немає часу дуже і знімати. Приходиш ті дві години, що в нас є ввечері світло, і то я <laughs> на цьому тижні взагалі його не бачила зранку і не бачила його і ввечері. Практично, тому що так вмикали, що або я тільки приїхала, його вимкнули, або вже там, знаєте, після десятої години. Ну, якось так. Оце вчора тільки що вже ввечері було світло, хоч один раз я його застала і інший. Ну, так що ось такі справи. Ще по суботах працюємо. Так що такі у мене справульки. Ось так. Красиво, як я люблю зиму. Зиму, мороз обожнюю. А ще коли тепло в хаті <laughs> і нічого ніде не літає, то взагалі прекрасно. Так що я пішла гуляти, а ви не перемикайтесь, буду вам показувати своє в'язання. Вітаю вас! Ось, дівчатка, так проходять мої відключення світла. Вчора в'язала сукню, дов'язала її, поміряла. Ну, скоріше за все, буду розпускати, тому що мені не подобається те, що вийшло. Кінцевий результат мене не задовільнив. Не моя модель, не мої, ну, одним словом, все не моє, мені не подобається.
Я залишила його до сьогодні, переміряла, але все одно мені не сподобалось. Я зніму вам підзйомочку, поки я його не розпустила. Може, я його розпускати не буду, а одразу буду з нього в'язати. Ну, не, щось та не воно. А так як у мене в роботі вже процесу ніякого немає, тому я беруся за шкарпеточки. Думала розпочати оці, але ні, не хочу я при, без світла розпочинати ось ці шкарпетки. Скоріше за все, розпочну ось ці, з цієї пряжі Forza Festival. Подаруночок від Оксани, мої улюблені петельки, тому думаю, що буду зараз швиденько буду розпочинати в'язати. В принципі, хочу сюди додати деякий візерунок, тому що говорять, що є косина в цієї ниточки. Тому я е, знайшла там деякий варіант, хочу спробувати його втілити в життя. Так що будемо в'язати. А з цієї пряжі також буду в'язати, мені здається, вони такі, знаєте, більш новорічненькі можуть бути ці шкарпетки. Подивимося. Дуже хочеться їх спробувати. Це я буду в'язати в челенджі «Шкарпеткова родина». Можливо, і якось завтра і розпочну, якщо в мене вийде. Але хочу це робити, коли є нормальне світло, освітлення або ж в світлий день, в світлий час доби. Так що так, пішла в'язати.
Мам, диви, малого в'язана шапочка з бомбончиком.
Мої вітання у новому підключенні, дівчатка. Розпочинаю новенький процесик. Знайшла ось таку бобінку і вже зв'язала зразочок. Поки вимкнули світло, думаю, зв'яжу. Це такий темно-графітовий колір. Пробувала просто лицеву гладь різним номером спиць і резиночку. Таке полотно, знаєте, щільненьке, ну, не щільненьке, таке сухе. І зараз я покажу вам, зараз я вам покажу, що ж це за пряжа. Я з такої пряжі ніколи не в'язала, а це, надіюся, буду тестувати новий виріб. І мені згадалося, що в мене є така цікава пряжа. Тому я полізла в свої запаси, знайшла і швиденько зв'язала зразочок. Бачите, ось як в бобінці. І так, це ось така у мене пряжа Superwash Форсель, мабуть, я не знаю, як правильно читати. І саме цікаве те, що я її, чесно скажу, купила колись давненько, років зо два точно вона вже в мене стоїть, а може навіть і більше, в секонд-хенді. Випадково зайшла, я люблю позаглядати там, де є ниточки, там, де пряжа. І коли є щось хороше, з гарним складом, я не пам'ятаю, за скільки я її купила, але зовсім щось недорого. Чи двісті гривень, оце п'ятсот грам коштувало. Я подивилася, що тут написано модне слово «супервош» і вирішила, що мені потрібно це. От, бачите, склад. В принципі, гарний. І метраж такий цікавий, що можна в'язати в одну ниточку, так? І, звичайно ж, буде тепленький виріб. Я вже так до себе не колюча пряжа, тактильно приємна. Я думаю, після прання вона розпушиться. Думаю, зніму вам зразочок, тому що хотіла вже прати. Потім згадала, що треба щось знімати і показувати, якийсь вам контентик.
Так що ось таке у мене в'язання. Ще в'яжу в шкарпетковій родині шкарпеточки ось такі яскравенькі. Але вже вам, ну, на камеру гірше передаються, ніж вони є насправді. Нехай при денному світлі я вам все це покажу, тому що, ну, світла немає, лампою присвічую, воно трішки таке, знаєте, не те, що, не те, що б хотілося. Не такі яскраві вони, насправді вони більш такі приглушений такий колір, красивий. Так що ось такі у мене мої в'язальні справи. Сьогодні у нас субота, двадцяте грудня. І мені вдалося трішки на роботі навіть просунути, ходили на роботу. На, на роботі навіть вдалося трішки пов'язати шкарпеточку. І вже коли прийшла, ось швиденько зв'язала зразочок. Біжу його прати, коли висохне, розрівняю, покажу і скажу, чи сіла, чи не сіла дана пряжа. Усім привіт! В цьому затяжному влозі я вирішила ще підключитися і показати вам, що ж я таке в'яжу. Так, дівчатка, я, хто пам'ятає, розпочинала ще, мабуть, в листопаді сукню свою. Зараз я вам нагадаю про неї. Ось такий, ось цю сукню, пам'ятаєте? Дівчатка, пішла вона в мене в розпуск, тому що зашироко у мене вийшли ось, ну, взагалі вона заширока, ця сукня на мене вийшла. Начебто й міряла, начебто й все нормально. Але, знаєте, от коли я її одягаю на себе, можливо, я навіть зараз відзніму шматочок і зроблю таку підзйомочку на собі, якщо в мене вийде, так? Е, ну, що я... І так, дівчатка, ось так виглядає на мені. Я не знаю. <laughs> На камеру начебто нічого, але мені не подобається. Ось ця частина мені взагалі не подобається. Ну, і ось ця верхня. Можливо, верхню залишити. Мені так рукава тут подобається, що мені не хочеться перев'язувати. Можливо, просто розпустити і перев'язати, зменшити. Ну, от бачите, воно от мені завелике, не знаю, бачите, якось так. Я дуже і в облипку не хочу, але оці ось десять, навіть більше сантиметрів, вони мені зайві. І якщо мені розпускати, то ви ж розумієте, що, ну, щось воно не те, розумієте? От і по довжині якесь воно мені, знаєте, як ото розпашонка якась, не знаю, не подобається, чесно кажучи. Так що, хоча рукав класний, мені подобається саме рукав.
Ну, бачите, якось так виглядає. Ніяк. Спинка ось така. Так що піде в розпуск. Можу сказати, ось оця пряжа, я вже, мабуть, говорила в якомусь відео. Ось цей візерунок, він дуже такий, знаєте, об'ємний. Мені не подобається, як воно виглядає на мені. Тому я вирішила її розпускати. І для того, щоб його ось це все не розпускати, не мотати в клубки, я, звичайно, зняла спиці і почала в'язати, почала в'язати, дівчата, іншу, іншу сукню з сукні. І цю також буду розпускати. Зараз дорозпускаю, у мене десь ось тут кінчики вже з'єднання було, ось буквально так. Ось дорозпускаю, щоб вже розпочати щось нове. Не подобається мені. Саме не подобається горловина. Ось вона якось так негарно вона на мені лежить. Це я вам також зніму підзйомочку і також покажу. Так, дівчатка, а це інша частинка. Ось бачите, що робиться? Ну, мені оце, оце вже мені не подобається. Якщо воно мені не подобається, я вже не хочу його в'язати, розумієте? Ну, от у мене якось так. Хоча ось тут регланні лінії, мені це подобається. Воно більш таке, якесь, знаєте, ніжніше виглядає, аніж ось той попередній варіант, який в мене був. Ну, ось це десь я прорахувалася, начебто, і не знаю. Хоча, якщо це все натягнеться, ну, не хочу я ось такого, ну, воно буде ось так от топирюватися. Мені це не подобається, я це також буду розпускати. Так що, дівчатка, ну, як ви бачите, одні розпуски в мене в цьому році, так що <laughs> нічого страшного, вийдемо якось. Так що рік у мене розпочався, можна сказати, не з одного розпуску, <laughs> тому що активно розпускаю. Дов'язала свої шкарпетки з шкарпеткової родини. Зараз вам трішки їх покажу, просто покажу, розповідати нічого не буду, так що це відкладаю на підзйомку, тому що буде відео про шкарпеткову родину, буквально через день-два вийде. Так що ось такі у мене вийшли прикольні шкарпеточки. І, звичайно, пара така розміром сорок шість, сорок п'ять сорок шість. Син міряв, начебто непогано виглядають на ніжці. Усю детальну інформацію ви зможете про них побачити у відео про челендж «Шкарпеткова родина». Так що ось такі у мене вийшли шкарпеточки, досить цікаві. І мені дуже сподобалося з цією пряжею працювати. Так, відкладаю це своє і хочу вам показати, над чим я зараз працюю.
Це, дівчатка, у мене в попередніх якихось підключеннях у мене була... Ой. Знайшла ось таку коробочку, купувала. У нас на роботі продавались ось такі коробочки. Це на три літри, доволі такі величенькі. Я не знаю, у мене стоїть он, ось ця з, з ручечками, такі, як в Аврорі там продаються, в Тада. І я чомусь нею не користуюся. Знайшла ось це, і мені ось тут зручно. Я, по-перше, бачу, що тут є, як тут все виглядає. Це я так, у мене робочі моменти, все тут лежить для цього процесу, який я зараз вам покажу. Це просто такий е, відступ такий невеличкий. Мені зручно, що там стає гарно бобіночка, і мені не треба її витягувати туди-сюди. Так, дівчатка, в'яжу сукню в тестуванні. Вчора прийшлося, не знаю, який раз, розпустити, тому що трішки, прошу вас, трішки сама себе наказала. Мені потрібно робити було переплетіння ось в цьому ряді, а я його пропустила. І дивлюся, що щось уже в мене не те. Так що треба бути уважнішою, але коли в'яжеш без світла, <laughs> темно, пряжа темна, то не дуже що і видно. Пряжа графітова, досить така, знаєте, цікава. У роботі прикольно виходить. Трішки вам ось так спойлерну. Ну, не знаю, бачите ви щось, не бачите. Можливо, я не зовсім вдалу пряжу підібрала під цей процес. Ну, подивимося, як воно буде виглядати, але буду в'язати. Я вже подумаю, можливо, і ось цю сукню спробувати по ось цьому опису зробити. Ну, подивлюсь, не знаю. Мені хочеться щось простеньке. Хоча, можливо, ж візерунка можна і не в'язати. А можливо, якусь частинку візерунка. Подивлюся. Можливо, зовсім інший візерунок. Це ж нас ні на що не зобов'язує. О, о, нарешті вам щось буде видно. Світла нема, знімаю світловий день, так у нас якось сьогодні похмуро, трішки зовсім снігу. Так що я прокинулася, трішки довше сьогодні поспала. Нарешті у мене два вихідних підряд. Я вже забула, що це таке. Нам давали вихідний, е, вихідні <laughs> на Новий рік, але такі вихідні, знаєте, тридцять перше, робочий день, добре, робочий день. Більша частина написали за відпустку чи власний, за власний рахунок вихідний. Ну, у мене не було необхідності писати і йти додому якось, знаєте, ну, коли можна попрацювати. Попрацювала. <laughs> Перше, друге і третє були у нас вихідні, але ми їздили до батьків і якось, знаєте, ось ця, я начебто день і була першого числа вдома, другого поїхав, третього приїхав, і четвертого в неділю ми знову вийшли на роботу. Це ми відпрацьовували вже перше число, і друге число будемо відпрацьовувати в якусь іще із субот. Тому, тому якось так, ніколи й пов'язати, як ото кажуть, за цією роботою. Вже хочеться якогось відпочинку, тим більше ось сьогодні я так телевізор не дивлюся, то переключала на відео і <laughs> зачепилася в новинах про снігопади, розповідали на Західній Україні. Боже, як там красиво, <laughs> як я люблю снігопади. У нас буквально ось все розтануло після дощу. І, чесно вам скажу, зараз у мене, знаєте, і настрій впав. От коли був сніжок, невеличкий морозець, мені дуже було класно. Я там, ви бачили, віталася з вами у новому відео, то я вам показувала вже, це, звичайно, ще було до Нового року. Але ж у природи нема поганої погоди, як то кажуть, будемо виходити з того, що є, але я дуже, дуже задоволена, що цієї зими ми вже сніг хоч побачили трішки, так? Звичайно, ми, до... ви, ми відвикли від цього, вже говорять, ой, двадцять сантиметрів снігу випало. Ну, це не так багато, як здається. Коли були зими, де і по коліно сніга було, і більше, звичайно, це труднощі, звичайно, це труднощі з розгортанням, звичайно, це труднощі з пересуванням, ну, але що зробиш? Природа і сніг повинен бути, тому що потрібно, потрібна волога для ґрунту, для... Та й зазвичай, не знаю, як вам, а мені, якщо йде сніг, ось так, знаєте, взимку саме так, пройшов сніг, і мені, в мене відчуття, що повітря робиться чистішим. Тобто, мабуть, ось ці всі, все, що знаходиться в повітрі, воно осідає разом з снігом. Звичайно, це все йде в землю не дуже добре, але ж, ну, як то кажуть, повітря робиться чистіше. Так, щось я кудись мене понесло, не туди, куди треба. Так що ось такі у мене, дівчатка, процеси. Зовсім мало в'яжу з своїми вихідними цими. <laughs> Можливо, якось щось розпочати. Хочу розпочати ще шкарпетки, якийсь такий, знаєте, відпочивальний процес. Але ось так одна сукня, чи то сукня туніка буде в розпуск, інша в'яжеться, не знаю вже скільки раз розпускала, тому що десь щось прорахувався, вже це тестування і потрібно бути дуже, дуже уважним до цього всього. Так що я з вами прощаюся. Надіюся, ненадовго. <laughs> І так надовго зникати не буду. На цьому все. До побачення, до скорих нових зустрічей!